Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Хештег Золотоволоска повчальна казочка. Написала Джинні Вілліс. Намалював Тоні Росс. Була собі якось дівчинка із золотим волосячком, і у неї був телефон. Завдяки йому вона ділилася своїми фотографіями, відео, нічого такого поганого. Спочатку вона постила нуднуваті речі, ну, наприклад, свою фотографію у феєчкових крильцях, і чекала на вподобайки, а їх не було. Ну, звісно, мамині не рахуються. Тоді вона подумала, треба щось робити. Я мушу збільшити свою аудиторію, треба якось привабити натовп підписників. Треба постаратися і змусити їх зареготатися. Придумала. Вона поширила на інстаграмі відео, як її крихітний братик наминав малинове варення і вимастився в ньому з голови до ніг. Хештег солоденький. Спрацювало, вподобали відео і понеслося. Вона поширила відео балакучого собаки Ровера, а потім поширила відео, як її дядечко Річард беркицнувся під час сніданку. Далі були відео танцюючих кролів і газуючих тхорів, ну, тобто пукаючих. Її пости набирали багато вподобайок і отой із маленькою дитинкою та її кумедними звичками. А коли вона показала своїх рудих кошенят, які катаються на велосипеді, то отримала 50 тисяч лайків. Золотоволоска була у захваті. Та потім її підписники знудились від кумедних котів і витівок її братика. Золотоволоска засмутилася, вона відчувала себе поза зоною уваги. О ні, такого витримати вона не могла. Вона відчувала, що треба якось рятувати ситуацію і піднімати ставки. Вона мусить знайти якийсь провокативний, шокуючий контент, щось, чим варто поділитися. Недовго думаючи, Золотоволоска потеліпала прямісінько у дрімучий ліс, у самісінькі хащі. Там стояла пуста хатина. Вона виглядала кріпово, ну, тобто моторошно. Золотоволоска недобре вишкірилась, зробила селфі і вломилася в хатину.
Там вона почала знімати відео. На столі стояли тарілки з кашею, яку явно зварили нещодавно. Вона виїла усю найменшу тарілочку, зробила фотографію і поширила. Хештег «Гаряче аж шкварчить». Потім вона пішла погойдатися на найменшому стільчику і так скажено гойдалася, що він зламався, підкинувши її у повітря. Але їй було байдуже. Вона поширила світлину поламаного стільчика і поставила хештег «Прикольно». Цікаво, а що там на горі? Сказала вона, піднялася на гору і пострибала на усіх ліжках. Потім обрала найменшеньке, впала на нього і поставила хештег «Сплю». І справді заснула. А поки вона спала, троє ведмедів повернулися додому. Вони увійшли у хатину і з жахом побачили, що там хтось наробив. Який зловмисник. Вони піднялися на гору. Це вона! Загукало мале ведмежатко. Це вона з'їла мій сніданок, поламала мій стільчик і спить тепер у моєму ліжечку. Це вона, у неї каша на щоках. Розлючено загарчали ведмеді. Золотоволоска розплющила очі і побачила жахнюче видовисько. Над нею височіли розлючені ведмеді. Вона дременула додому, нажахана, але заховатися їй не вдалося. Застукав хтось у двері. Хто то? Тато ведмідь. І він прийшов не сам. З ним прийшов суворий поліцейський. У нього в руках був телефон Золотоволоски. Він побачив усі її відео та пости, які довели, що це саме вона засмутила ведмедів. Ти мусиш бути покараною за свої злочини, сказав поліцейський. Ти підеш у хатину ведмедів. Там вимиєш усі підлоги, полагодиш стільці і приготуєш для усіх обід. Ти виправиш зло, яке їм вчинила. Ось чому усе літо кожного дня вона прибирала і готувала. У неї не було часу на телефон, у неї не було часу навіть в ігри погратися. Але навіть коли її покарання закінчилося, її пости залишилися в інтернеті, і їх могли бачити усі і завжди. І досі усі думають, що вона жахлива викрадачка чужої каші, і у неї немає друзів. Тож, будь ласка, Перед тим, як поширити якесь фото чи відео, подумайте двічі. Бо шкварчить не тільки те, що гаряче, а й те, що зашкварюється. А це може бути ваша репутація. Хештег зашквар. Зноска. Зашквар. Щось ганебне, що може зіпсувати вашу репутацію.